Існування Вінницької служби перевезень людей на візках опинилося під загрозою. Ще до кінця травня вона діятиме за своїм звичним режимом роботи, а вже в липні може перестати функціонувати. Люди-візочники, яких у місті більше як вісімсот чоловік, сподіваються на підтримку вінничан. З тринадцятого по двадцяте травня у найбільш людних місцях волонтери, одягнені у білі футболки із зображенням зеленого хреста, збиратимуть кошти, аби щойно реалізована мрія людей із фізичними вадами знову не сховалася за обрій. Залишена у скрині волонтерів гривня не битиме по кишені перехожих. Разом із іншими грішми вона допоможе продовжити дію програми, яка для візочників є так само необхідною, як і повітря.
Коли мені потрібно кудись поїхати по своїх справах і немає можливості когось попросити з волонтерів, то, звичайно, я користуюся цією службою. Для нас, для людей на візках з обмеженими фізичними можливостями, то це є можливість бути, ну, в русі.
Починаючи з жовтня дві тисячі шостого року, з моменту заснування, служба фінансувалась за рахунок коштів гранту та міського бюджету. За цей час виявилось, що реальна потреба у транспорті для людей на візках є надзвичайно великою, а відсутність такої структури знову залишить сотні людей наодинці із своїми проблемами.
Потрібно, щоб служба розвивалася. Однієї машини дуже мало для міста. Вже зараз вона їздить з таким навантаженням, що просто, ну, водій ще терпить, але вже не витримує, тому що машина починає їздити з сьомої і закінчує о десятій годині вечора. Ну, це дуже напряжний графік. Але крім того, люди ще телефонують і, на жаль, ми мусимо відмовляти, тому що не вистачає ресурсів нашої служби.
Долучитись до збору коштів може кожна небайдужа до чужого горя людина. Гроші можна перераховувати на рахунок організації або опускати безпосередньо до скрині волонтерів, які натомість видаватимуть квитанцію.
Кожного дня скриньки будуть опечатані, потім ввечері буде перераховуватися при комісії кошти і переведені на рахунок організації. Ми будемо звітувати в засобах масової інформації, як іде акція, куди йдуть, скільки зібрано коштів. І, звичайно, даю вам чесне слово, що всі кошти підуть на роботу транспортної служби перевезення людей на візках.
Ініціювали проведення акції «Гривня для здійснення мрії» волонтери Євангельської церкви «Грінвей». Вже певний час вони працюють разом із громадською організацією молоді з обмеженими фізичними можливостями «Гармонія». І тому біди та негаразди візочників розуміють та відчувають як власні.
І от ми, так, відчувши таку потребу, у нас така виникла думка, а чому б ні, збудити просто думку громадськості, свідомість таку, що ми повинні всі разом. Не тільки от казати, що влада, там, а чого влада. Влада зі своєї сторони, ми всі зі своєї сторони. Сьогодні ми на ногах, а завтра, може, ми сядемо на ті візки і, ну, це дуже біда, звичайно, разом переноситься вона краще.
Милосердя – одна із найбільших чеснот людини. Проявити його може кожен вінничанин, починаючи з тринадцятого по двадцяте травня.